Що робити, якщо ваші продажі упали? Це дуже часте питання, яке я чую від багатьох dev-компаній та продуктових компаній. Привіт! Мене звати Іра, та я розповідаю про продажі на цьому YouTube-каналі просто та так, щоб допомогти сейлзам автоматизувати процес продажів. Також я веду свій інстаграм та телеграм, тому підписуйтесь та не пропустіть цікаву інформацію. Отже, для того, щоб проробити план, де шукати нових клієнтів та як оптимізувати процеси, потрібно спочатку зробити аналіз. Тобто ви, як sales або як фаундер бізнесу, маєте мати воронку. Це такий процес залучення клієнтів від першого контакту до, до заключення угоди. І ваша головна мета – це спочатку зрозуміти, де у вас є провали протягом цієї воронки. Тобто, якщо, наприклад, клієнтів багато приходить на горі, але до кінця угоди заходить менше, ваша задача зрозуміти, чому саме вони відвалюються. Як це зрозуміти? Це або спитати в них, або проаналізувати скрипти, які пишуть ваші селзи, або передивитись та переслухати всі розмови з вашими клієнтами. Отже, коли ви зрозумієте, де у вас є якісь прогавини, ви зможете їх фіксити. Якщо проблема на горі воронки, тобто ви не отримуєте клієнтів і у вас немає наповнення воронки згори, то тут є декілька лайфхаків, які можуть вам допомогти знайти потенційних нових клієнтів та заповнити вашу воронку. Перше, це потрібно передивитись канали. Якщо, наприклад, ви працюєте тільки на Upwork, та на Upwork ви зараз не залучаєте нових клієнтів, то спробуйте долучити LinkedIn або email розсилки. Про те, як спригнути з Upwork, я розповідала в цьому відео, тому передивіться, там декілька порад, які допоможуть вам залучити нові канали. Друге, це протестуйте нову персону. Що таке персона? Ideal Customer Profile – це профіль вашого клієнта, якому ви продаєте. Зазвичай компанії обирають I C P за тим досвідом, який в них є. Наприклад, якщо ви вже робили медтек проекти, ви залучаєте клієнтів з цієї індустрії. Моя пропозиція – це також передивитися і зрозуміти, можливо, ви можете продавати і новим клієнтам, таким як фінтех, education, software development та різні інші I C P, які допоможуть вам залучити потенційно нових лідів. Третє – це попросити про референс. Взагалі, робота з існуючими клієнтами – це також великий напрямок. І дуже багато компаній, вони якось зневажно до цього ставляться. Але ваші клієнти – це потенційно новий канал залучення нових клієнтів. Що це означає? Ваші клієнти – це ваша найтепліша аудиторія, якщо ви, звичайно, робите класну вашу роботу. І ви можете прийти до ваших клієнтів і спитати в них про референс. Як бенефіт для цих клієнтів ви можете запропонувати або знижку, або іншу плюшку, яка їм буде приємною. Таким чином підніме їх лояльність. Або навіть ви можете запропонувати їм revenue share. Тобто, якщо вони приводять вам клієнтів, Від кожного нового клієнту вони отримують потенційний revenue share. Це дуже класно працює, наприклад, в продуктах. Також на цьому етапі, коли у вас проблеми з залученням нових клієнтів, вам дуже важливо побудувати матеріали та інструменти пошуку нових клієнтів. Це саме case study, testimonials, які ви зможете використовувати для того, щоб залучати нових потенційних клієнтів під вашу персону. Тому саме цей час піти до ваших клієнтів та попросити в них рекомендації, зробити який кейс, проговорити про їх проект, як ви для них працювали тощо. Тому використовуйте цей час для того, щоб побудувати базу класних проєктів. Також ви можете протестувати нову value proposition. Що таке value proposition? Це офер, який ви пропонуєте вашим клієнтам. Він може змінюватись, він має еволюціонувати. Ви маєте розуміти, чому у вас купують. Якщо в якийсь момент у вас перестають купувати, можливо, проблема саме в value proposition. Іноді потрібно зробити CustDev або Customer Development, тобто зрозуміти, які потреби зараз ваших клієнтів, яка зараз аудиторія потенційно може у вас купувати, які ви проблеми та челенджі закриваєте. Тому обов'язково звертайте на це увагу. Якщо зараз ваш value proposition не відповідає ринковому, то змінюйте його, адаптуйте, будьте flexible. Взагалі продажі – це про flexibility, гнучкість. Ви маєте вміти адаптуватись під нові виклики, під нові потреби, під нові запити ринку. І наостанок, sales та outbound продажі – це тільки один з каналів, через який ви залучаєте потенційних клієнтів. Не забувайте про те, що є другий канал – це маркетинг або digital канали, через які до вас приходять inbound ліди. Тут головне працювати sales та маркетингу разом для того, щоб таргетувати ту саму аудиторію, ту саму персону, робити блоги, статті або корисні матеріали, або таргет, S E O, P P C і так далі, для того, щоб залучати саме тих клієнтів, на яких таргетується sales команда. Тому, якщо, наприклад, раніше у вас було багато inbound лідів, а зараз вони впали, потрібно йти до маркетингової команди та розуміти, в чому проблема. Взагалі, тільки через outbound дуже важко будувати та скейлити свої продажі. Класно, коли маркетинг та sales працюють разом. Саме тому потрібно об'єднувати зусилля та працювати в одному напрямку. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, то підписуйтесь на цей канал. Я буду дуже рада бачити вас тут, бо я розповідаю багато цікавого, тому не пропускайте. Щасти!